Усім привіт! Розпочинаємо рубрику Face Control. Сьогодні в гостях у нас е, дівчина, якій немає рівних у кохання. Для неї вкрасти хлопця посеред Риму – це пустяки. Україночка з італійським темпераментом сьогодні в студії до нас завітала переможниця шоу «Холостяк» Саша Шульгіна. Разом з нею кавою Нескафе три в одному пригощатиметься я, відже Артур, е, Анька, Лерка, ну і,
И такое.
І таке.
<laughs> Привет.
і вся знімальна група.
Саша, привіт. Е, Тебе, напевно, напевно, вже дістали запитаннями про холостяка.
Здравствуйте. Ну, безусловно, конечно.
Е, Тисячі інтерв'ю, тому сьогодні ми тебе не будемо про нього взагалі питати, про цей проект, про Макса.
Я нічого не обіцяю.
І хочемо тебе спитати про те, що відбувається зараз.
Добре.
Що в, те- в твоєму особистому житті, чи є в тебе хлопець зараз?
В личной жизни.
А, да, вы знаете, у меня по...
Нет.
Не говори, имя его не говори.
Я не говорю. Я не, даже не хотела, ни в коем случае.
Кто он? Кто он?
Рассказывай.
Есть у меня молодой человек, я не буду рассказывать, как его зовут, чем он занимается, но вроде как отношения строятся, и я надеюсь, что будет все хорошо у нас.
Краще, ніж з Максом.
Ні, ні.
А, да, безусловно.
Артур там просто своих предложений.
Я, мне кажется, сейчас встретила того человека, с которым могла бы построить семью.
Не кажи гоп.
М.
Не кажи гоп. Е, у мене для тебе є е, достойна альтернатива.
Потому что он там уже.
У мене є цілий журнал.
Варіант.
На кінець то він нам...
Но, в принципе, я не против рассмотреть другие кандидатуры, поэтому...
Окей, поїхали. Е, е, пропоную почати, наприклад, із Фагота.
Красава.
Фагот ще той мужчинка.
Показуй фотку.
От ви можете е, ліцезріть, як він мелить фарш, тобто він
Дай сюда. Дай сюда.
Мне надо, да, мне надо вблизи посмотреть, рассмотреть.
робочий мужчинка.
Отдай. Смотри какой.
Угу.
М?
Він у нас складав м'ясорубку на швидкість, він е, крутий чувак.
Так он, он за, он, я знаю, у него есть
Он не
Ні, він
девушка.
зам, он не женат, он
самотній.
Жена не стіна.
не женат.
Ага, подвинется.
Короче, я на самом деле, может, может этот, э, стрыкало.
Ні, він е, самотній.
Он сейчас классный, модный, типа, просмотров много на ютубе, популярный, все дела.
Мне очень стыдно, но я не знаю, кто это.
<laughs>
Він романтик.
Ей!
Это романтичный парень.
Лера. Лера, ти нічого не шариш.
Ми вам влаш... влаштуємо побачення всліпу, і ти переконаєшся, що це...
Дивись, ми знайшли, в нас тут є інша людина, яка тобі, ну, нам здається, ну, буде круто.
Поймешь.
Це Артемій Сурін.
Ага.
Ось, в нього є круті тачки, він
Как тебе?
А.
подорожує багато, в нього...
У него, кстати, машинка, мы слышали, апельсинчик называется.
Він якби дуже крутий чувак, так, і сніжок.
И Снежок.
А звідки ти знаєш?
І ти з ним знайома?
Ну так слышала.
Тобто ви вже знайомі?
Да, да, да. Я помогала в организации его вечеринки One Life.
Угу.
Поэтому мне известен этот человек.
Боже, я бачу ці лукаві очі, і я вже уявляю, що ти там йому напомагала. Ми все про тебе знаємо, насправді.
Да шо, шо?
Саша, ми все про тебе знаємо.
Я все-таки, ти мені пробач, але стосовно холостяка, знову ж таки, хочу так.
Ти хочеш так запитати?
Мені здається, що в мене склалося враження, що ніфіга там у вас не було здорової конкуренції, тому що в мене Будь ласка, ось є така от фотка. Як це взагалі називається? Це було випадково. І...
Чому ти так я разом з Яною, з Мариною, з Яною, твоєю най- ну, найбільшою конкуренткою, ви дружите?
І... І, да. І в душі ти така думаєш, що я тут роблю? Що я тут забула? Я ненавижу этих людей.
Я не могу сказать, что я дружу с Яной, мы общаемся, мы можем созвониться, ну, там, по делу.
Ага, ага, ага.
С Мариной я общаюсь очень близко, мы видимся практически, ну, ну, каждый день.
Ага. Но с Яной так себе, да? Угу.
С Яной так себе, да.
Ти її недолюблюєш трішки.
Ага, ага.
Я не могу сказать, что я недолюбливаю, потому что, ну, мы, я просто, ну, у нас разные интересы, мы разные с ней люди, поэтому вот то, чтобы я ее не, не люблю, я не могу
Е,
Але ти вибачалася з- перед нею за те, що там ти їй казала на проєкті якісь там образи чи, чи ні?
сказать.
А вона перед тобою.
А, нет, я не помню, чтобы мы извинялись.
е, зараз в тебе буде така можливість, тому що ми вирішили доповнити е, тебе в нашій студії.
Цей диван.
Так, цей диван.
І ми запросили Яну.
Но я так и думала.
<laughs> Для того, щоб...
Яно, please. Hello, hello. Привіт, Яна.
Здравствуйте.
Как делишки?
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Здравствуй, Саша.
Дякую, що прийшла.
Какая неожиданная встреча. Ну
Е...
Привіт, Яна.
что, посоревнуемся за сердце Артура?
С удовольствием, Яночка.
Да?
Артура?
М.
Якого Артура? Я не знаю ніякого Артура, я вообще-то Макс! Я Макс, і я прийшов на це шоу, Сашо, аби м, покаятися. Я зрозумів, що нам не слід було з тобою розставатися.
Начинается.
Я завжди е, палав до тебе своїми найщирішими, найчистішими е, відчуттями. І я ніяк...
Может, мне уйти, Макс?
Е,
Яна, сидіть.
Уйти мне или что?
Нет, на- наверное, наверное, я вас оставлю все-таки.
сиди!
Вы такая прекрасная пара.
Е! Я, е, ти мені прости, звісно, але я ніяк не можу забути нашого побачення з тобою в джакузі.
Oh my God.
Е, please, please, please.
Я тоже этого забыть не могу.
Е, вернись до мене, вернись до мене. Я знаю, що ти любиш е, розкішні подарунки. Е, і я вірю в те, що найкращий подарунок – це той подарунок, який зроблений своїми руками, тому я дарую тобі своє серце.
Да. Э, Макс, Максим, я, за- я забираю твое сердце.
Давай, ей не нужно твое сердце.
Давай.
Макс, всі знають, що ти вже далеко не той подарунок, і ти вже не дуже комусь і потрібен.
О.
На, насправді, насправді я розумію, що
Насправді.
Яна в отчаянии, <laughs> если честно.
серце, серце – це така фігня, і що насправді найкращий подарунок – це каблучка, яку ти отримала за участь у шоу «Холостяк».
Ти її носиш, до речі, цю каблучку?
Нет.
Продала?
Нет, ну это же дома. Это как воспоминание, наверное, об этом проекте, о моем выигрыше.
Е,
Можно я уже сниму, да?
Да, сними, потому что меня немного смущает твой образ новый.
е, я...
Немножко, немножко вот руки, да, тебе хочется ударить почему-то.
Да ладно.
Я... Ладно, так і быть, ти не захотіла серця Макса, то може ти захочеш обручку від, від віджея Артура. Е, я приготував для тебе цей подарунок.
Боже.
Боже, Артур, ти сьогодні постарався в нас.
Так, так що...
Что сейчас будет?
Романтик, прям вообще, да. <laughs> Предложение.
Возможно.
Я трошки...
Кольца.
Я не знав, е, як бути з розміром, е, взяв на виріс на всякий пожарний. Сподіваюсь, воно тобі підійде.
Дякую. Это, это просто, это, наверное, самый лучший подарок, который я когда-либо получала.
От ти зараз, що, ти зараз язвиш. Ти язв...
Нет?
Вона язвить мені, вся країна бачить, що вона мені язвить.
Тебе зараз знову, знову будуть звинувачувати в невідвертості,
Е.
Да, да, да.
нещирості.
Я уже привыкла.
А, тобто вже змирилася.
Да.
Е, в кожному випадку це тобі на згадку. В тебе є вже каблучка на згадку про шоу, одне шоу, «Холостяк», і будеш мати ще одну.
Про День M T V.
А вы, а закончится эфир, вы не заберете у меня?
Большую.
Ні, ми не заберемо.
Ні, ні. Я тобі клянусь.
А що, ту забрали?
Урочисто при свідках, при
Хотели?
Хотіли?
свідках.
Капец.
Да.
При свідках так. Е, ти погодилася взяти участь ще в якомусь такому реаліті-шоу проєкті?
М, Ну, бороться за мужчину нет. А возможно, показать какие-то...
Боже, ну не за женщину вже.
Не, просто уже личная жизнь устраивает.
Ну да, как бы личную жизнь строить на публику мне бы уже не хотелось. А возможно, показать какие-то свои таланты творческие.
Наприклад, ти вмієш обручем крутити?
А, вмію, треба
А
Можеш
продемонструвати.
давай, давай попробуємо.
показати?
Да я боюсь, что у меня сейчас петличка упадет.
Не бійся, не бійся, не бійся.
Нічого.
У нас є купа петлічок.
Я это делала последний раз, наверное, в садике. Так.
Так, не вбий тільки Лєру, вона ще нам
Можна тут, да?
Меня. Да, можна,
Стати?
знадобиться, аби е, варити каву.
можна.
Я не знаю, в мене вийде чи не вийде.
Come on, вийде. Тебе... Е, я думаю, що ти ще трошки потренуєшся, е, оскільки...
У меня есть время для того, чтобы вот...
Да.
э,
Які ще таланти в тебе є? Можливо, там малюєш, куховариш.
Да, я, я рисую, я сама создаю а, одежду, пока это только рисунки, но, возможно, в, скоро, в скором будущем, ну, я воп- воплощу это в реальность и выпущу свою коллекцию. Но это как увлечение.
Як буде називатися?
Я еще пока не придумала.
А на чому бізнес будеш робити? Гроші заробляти?
А я работаю как переводчик итальянского языка.
М.
По, по образованию я переводчик и, соответственно, зарабатываю деньги тем, что вот знаю язык в совершенстве.
Тусуєшся з італійцями, в принципі.
Ну, тусуюсь, перевожу.
Ну, а что тебя вдохновляет вообще?
Ти, ти можеш передати зараз вітання італійській діаспорі в Україні, які зараз, можливо, нас дивляться?
От італійські діа... Ні, українські діаспорі в Італії, насправді.
Ні, е, власне, італійцям. Е, щось, будь ласка, please, е, grazie, tutti, tutti frutti, я не знаю, як там, що там у вас там. Можеш передати вітання?
А людям, которые живут в Италии, наши украинцы.
Ні-ні-ні, е, італійцям, які живуть в Україні.
Ні, навпаки.
А итальянцам
Щоб вони дивилися День
Які не розуміють
Да,
M T V.
зараз, що я...
посмотрели по M T V и поняли, да, да, да.
Які не розуміють, що я...
Чтобы они...
Що я...
Хорошо. А, gli italiani che vivono in Ucraina, saluti da noi, eh, buon umore.
Perfetto, perfetto, magnifico, grazie,
Браво, браво!
Добре.
grazie, very nice.
І так, і наостанок, які, яку пораду ти можеш? Нашій Лєрі лише вісімнадцять років. Вона, в неї ще, ще
вісімнадцять.
Ще немає.
попереду. Дай їй пораду, як вже досвідчена жінка, яка закру...
Да, уже такая прожженная опытом.
за... заворожила холостяка. В чому секрет успіху?
Прошла в воду медные трубы. Эм, <laughs> Так, сними, не, не, не смущай меня. А что посоветовать?
Просто что вдохновляет тебя?
Ну, як дівчина дівчині.
Что, что, да.
В отношениях, да?
Угу.
Ну, будь сама собой, а, будь искренней, я не знаю.
І уникай ім'я Макс.
Нет, ну, не, не стоит, ну,
Ты прям так жестко, ну.
это жестко. Ну, знаешь, а всему свое время.
Он, наверное, нормальный парень.
И если это твой человек, то он обязательно тебя найдет и будет с тобой. И как бы, как бы ты ни пыталась держать эти отношения, если твое, то оно будет с тобой. Если не твое, то не будет. Вот и все.
Якщо, Артур, якщо, якщо ти не моє, ти не будеш зі мною.
Всему свое время.
Якщо ти моє, ти будеш зі мною.
Да.
Круто.
Лерка,
Вообще, ну да,
Давай,
робимо фотку на
Face Control
е,
пам'ять.
пройден, да. Сфоткаю тебя.
фоткай нашу принцесу.
Круг.
Це був Face Control, який успішно пройшла Саша Шульгіна. Я вам нагадую, що вже цього вікенду до Києва приїздить батько Дрімхаусу Роберт Майлз. Якщо ти хочеш потрапити на цю party за мій рахунок, відповідай першим на запитання, в яких країнах перший сингл Роберта Майлза отримав статус платинового. Це День M T V з Нескафе три в одному, і він продовжується.